За сімома замками у спеціальній кімнаті холодильнику зі стабільною температурою і суворо обмеженим доступом. Саме так зберігається вакцина Covishield, якою вже другий тиждень вакцинують медиків в Україні.
Провіряємо температуру. От сьогодні отримали десять доз.
Аби щепити від коронавірусу колег-медиків, ця бригада у складі сімейного лікаря і двох медсестер щодня долає сотні кілометрів на Житомирщині. Зазвичай Лариса і Валентина працюють у пункті щеплень однієї з лікарень Коростеня, але останні десять днів вони постійно в дорозі, бо поки єдині у регіоні, хто пройшов спеціальне навчання і має дозвіл вакцинувати від ковід дев'ятнадцять. Хоча, кажуть, принцип роботи з Covishield суттєво не відрізняється від інших вакцин, хіба що надмірною увагою до препарату та кількістю відмов від нього.
У нас дуже багато людей відмовлялось один час. Якась така була антивакцинальна кампанія, зараз краще це все йде. Ну, мені здається, що просто люди сумніваються в тому, що вона виготовлена на території Індії. Але ми їм пояснюємо, чому вона там виготовлена, що це є вакцина AstraZeneca. І багато хто передумують. Переноситься вона дуже хорошо, побічних ефектів майже немає.
В одному флаконі вакцини Covishield міститься десять доз. Робити ін'єкції можна протягом шести годин з моменту відкриття ампули. Якщо цей час сплив, а охочих вакцинуватися не знайшлося, препарат доводиться просто виливати.
Ми зазвичай використовуємо повністю всі дози. У нас тільки один раз була трошки так розлив, у нас був вісім доз. Ну, люди відмовилися. Ця вакцина не замочується, вона викидається в контейнер для е, утилізації. Ну, шкода зазвичай їх виливати. Хочеться ж зробити, щоб воно не пропало, бо це ж все ж гроші.
Медсестра Лариса та її напарники по бригаді самі від ковід дев'ятнадцять поки не щеплені. При цьому вколоти залишки препарату собі, аби не виливати його, не мають права. Це не передбачено протоколом. Хоча минулого тижня МОЗ таки ухвалив рішення про щеплення невикористаними дозами громадських діячів та авторитетних українців. Після масових відмов українських лікарів вакцинуватися та дискусій довкола того, чи є Covishield повним аналогом препарату AstraZeneca, щеплення публічно отримав міністр охорони здоров'я Максим Степанов та президент Володимир Зеленський.
Частину першу зробили. Зробили прекрасно, нічого, нічого не болить. Всім рекомендую.
У Черняхівському територіальному медичному об'єднанні одразу після прибуття бригади вишуковується черга з охочих щепитися. Однак це лише дев'ятнадцять із сорока трьох медиків, які мали б отримати щеплення у першій хвилі. Решта відмовилися. Ольга Степанівна – медсестра у сільській амбулаторії. Вона чула про відмову багатьох колег щепитись від коронавірусу. Для неї це стало ще одним аргументом за вакцинацію.
У мене в селі є випадки захворювання на коронавірус. Лежали люди в стаціонарі мої. Я вважаю, що я буду більш захищена, тому що я спілкуюся з цими хворими. А медпрацівники, які не хочуть щепитися, вони хочуть, щоб подивитися, як буде протікати ця перша хвиля щеплення. Поки будуть вони теж щеплюються. Треба показати їм приклад, що ми не боїмося і хочемо щепитися.
За словами головного лікаря Черняхівського територіального медичного об'єднання, дехто з медиків має протипоказання до вакцинації. Є ті, хто не пояснює причин відмови і мають на це право, адже щеплення добровільне. Частина медиків аргументують відмову від Covishield наявністю антитіл після вже перенесеної хвороби. Сімейна лікарка Ірина Ніколайчук, попри те, що перехворіла коронавірусом декілька місяців тому, вирішила все одно вакцинуватися і пояснює необхідність цього своїм пацієнтам.
Я відчула на собі, що значить просто навіть легкий перебіг коронавірусної хвороби. Дуже хотілося б захиститися від цього в подальшому і не відчувати цього ніколи-ніколи. Вакцина досить свіжа, досить нова, рекомендована тільки використання в екстрених ситуаціях, такі як пандемія. От, а люди в нас звикли до препаратів, які тривало розроблялися, в доказову базу мають, і то не завжди вони, ну, довіряють, скажімо так, да, їм легше сходити до бабки, да, і повірити в якусь травичку, ніж якийсь там хіміопрепарат, який ще й має отакий перелік побічних ефектів. От, тому це, ну, нюанси нашої психології, і тут дійсно треба працювати.
В українському представництві ЮНІСЕФ недовіру до вакцини Covishield вважають наслідком інформаційної кампанії, що несе загрозу боротьбі з пандемією в країні.
There's a lot of misconception, misinformation. So that's why it's called infodemic, like a pandemic, uh, because this is flooding social media at the moment.
Існує багато помилкових думок і дезінформації, які ми називаємо інфодемією, подібно до пандемії, тому що наразі це заполонило соціальні мережі, і люди, які не здатні перевірити факти і докази, вірять у це.
And people who have no ability to check the facts, the evidence, might actually believe in this.
І це дуже погано, адже може згодом призвести до того, що вони не отримують щеплення, навіть отримавши доступ до вакцини.
And it's very unfortunate because that will then might lead to the fact that they don't get uh, vaccinated, even if they have access to being vaccinated.
Аби подолати хвилю дискусій щодо безпечності вакцини Covishield, українські лікарі запустили флешмоб у соцмережах, де діляться досвідом вакцинації та пояснюють її важливість іншим. Житомирський лікар-анестезіолог Василь Шутенко щоденно робить те саме, тільки не в мережі, а у ковідному відділенні, куди щодня потрапляє дедалі більше хворих. Він першим отримав вакцину від ковід дев'ятнадцять у своєму регіоні.
Я як перший раз захворів майже рік тому, аналогічні прояви, але кажу, це ковід екстерном протягом чотирьох-дванадцяти годин. Біль в суглобах, ось і все. У деяких моїх колег була температура незначна, від тридцяти семи до тридцяти восьми. Перший день вакцинувалося сорок працівників лікарні. На сьогоднішній день, коли вже побачили, що, як кажуть, ми вижили, дзвонять, питають, коли буде наступний етап, що прийдуть до нас, вже кількість людей на погоджується, збільшується.
Василь Шутенко чекає другої дози вакцини Covishield і вірить, що щеплення – єдиний спосіб повернутися до нормального життя без пандемії.
Хочу аналог провести, натуральна віспа, вірус. Коли до сімдесят восьмого року всі були щеплені, да, в всьому світі, ми побороли вірус. Вірус, який зараз знаходиться в лабораторії, в природі його, на щастя, не реєструють. Так само можна поступити з ковід, зробити щеплення, зробити колективний імунітет і таким чином пандемію ліквідувати. Щоб ми навіть могли зняти маски і нарешті побачити усміхнені обличчя.
Наразі через збільшення кількості хворих на ковід дев'ятнадцять в Україні чотири області, у тому числі й Житомирська, опинилися у червоній зоні. Кількість пацієнтів, яких щоденно госпіталізують до стаціонару ковідних відділень, тут стрімко зростає.
Ми вже можемо казати про третю хвилю. Ситуація на моменті контрольована, але разом з тим сорок два відсотки ліжок, які завантажені, дають величезне навантаження на наших лікарів і на нашу медичну систему. Вакцинація – це те, що допоможе нам здолати ковід. Я тепер в цьому вже впевнений. Я для себе вирішив, що, напевно, що так як і президент України, так як міністр охорони здоров'я, потрібно вакцинуватися. Це буде, напевно, що найкращим, е, най-, найкращим таким меседжем для людей про те, що це потрібно.
За перші десять днів вакцинації від ковід дев'ятнадцять в Україні її отримали трохи більше дев'ятнадцяти тисяч осіб. Водночас понад сто шістдесят тисяч українців записалися на щеплення від коронавірусу через додаток «Дія». Утім, за прогнозами експертів, загальнодоступними вакцини в Україні стануть тільки наприкінці літа. До того їх робитимуть лише визначеним категоріям громадян, як от медики, військовослужбовці, соцпрацівники та люди, що перебувають у спеціальних закладах, на кшталт інтернатів.